Один точний удар, і чемпіон стоїть на межі свідомості. Кілька секунд і все, що будувалося роками, може зникнути. Сьогодні ти побачиш, як навіть найсильніших повело. Не від нокауту, а від шоку. Це топ моментів, коли боксери ледь встояли на ногах після блискавичного удару. Готовий? Бо тебе теж може повести. Бери щось міцне, поїхали.
Подвійний скотч.
Ентоні Джошуа, нокаут над Френсісом Нганну. Френсіс Нганну був впевнений, особливо коли фура лежав на підлозі. Він думав, що Джошуа впаде. Момент. Другий раунд. Джошуа влучає правою, і Нганну падає, навіть не торкаючись канваса. Медики одразу забігли. Цей удар визнаний найстрашнішим нокаутом, який спостерігав Едді Хірн. Просто звук гримить в ефірі. Нганну зізнався: я відчував розум збиваємий. Удар був не дуже сильний, але ідеальний. Мухаммед Алі, привидний удар над Сонні Лістоном, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Момент. Лістон опустився в раунді один після джебу. Але самий удар не бачив ніхто. Лише дивна дистанція удару. Цей нокаут визнають одним з найконтроверсійніших. І все одно Лістон повівся, як удар був справжній. Олександр Усик, нокдаун Тайсону Ф'юрі, дев'ятий раунд, дві тисячі двадцять четвертий рік. Момент. Суперджеб. Ф'юрі захитався. Суддя дав йому стоячий нокдаун. Ringside відео підтвердило, це був чіткий удар, який ледь не збив Ф'юрі з ніг.